Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Сьогодні День пам'яті Небесної Сотні, сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Згадуємо події дев'ятирічної давнини, ну і розуміємо, що, власне, за ці дев'ять років Україна ніколи не жила, жодного дня не жила в якомусь дуже спокійному стані. Але ми вижили і ми рухаємося далі. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю тут у спеціальному ефірі з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює вже майже рік в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube Радіо ен ве, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Ну і розумієте, що більше буде лайків, то більше людей ознайомляться з цією інформацією. Власне, топ-події зараз теж відбуваються, ну, практично щодня. Напередодні завершилася Мюнхенська безпекова конференція, на якій основним аспектом було, як побудувати світову безпеку без Росії і, головне, після військової поразки, яку зазнає Росія. Є враження людей, які перебували, власне, на цій Мюнхенській конференції. І їхнє основне враження, що після там десятиліть, як пишуть, летаргічного сну, Європа замість сірого горобчика перетворюється все більше на яструба. Е, промови лідерів Європейського Союзу були такими, якими їх раніше уявити було просто не можна. Е, можна згадати там фразу Еммануеля Макрона про те, що Росія має зазнати поразки у цій війні. Можна згадати фразу, яку сказав Джордж Сорос, мільярдер, на одному з сайд-івентів там, що Російська імперія за наслідками цієї війни буде розбита і, власне, Росія перестане існувати як імперія, і це була би зміна на краще, сказав Джордж Сорос. Ну і, власне, сьогодні Джо Байден вирушає до е, Польщі. Завтра відбудуться вже офіційні заходи з цього приводу. Ну а Росія в своїй манері ескалації розпочинає масштабні навчання стратегічних ядерних сил. Так от, про ситуацію воєнну, про ситуацію на фронтах будемо зараз говорити з експертом. З нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
А, доброго ранку, студія, Героям слава.
Масштабні навчання стратегічних ядерних сил Росії. Вони приурочені до візиту Джо Байдена до Польщі. Це така геополітична частина. Але чи маємо ми розглядати ці навчання як якусь загрозу для себе?
Ну, ви, ви знаєте, потенційно любі навчання, вони є а, свідченням наростаючої загрози. І любі навчання проводяться для того, щоб підняти рівень готовності сил та засобів, які долучаються до навчання, і відтестувати е, організацію системи управління і зв'язку на любому рівні. Тому об'єктивно, об'єктивно так, ми можемо це розглядати як певний рівень загрози. Ну, але сказати, що це якась серйозна загроза для нас, ні, аж ніяк. Ну, знаєте, навіть з огляду на те, що Навчання то почалися, але жодної такої різкої заяви наших західних союзників і, зокрема, учасників так званого ядерного клубу ми не почули. Тобто, скажімо так, світова спільнота віднеслася до цього з розумінням, усвідомлюючи, що це, власне, є політичні такі жести, які мали, перш за все, показати народонаселення Російської Федерації, що вони ще ого-го, вони ще щось можуть. Але так, щоб це вразило нас або наших західних союзників, аж ніяк.
Добре, тобто це ще й політична історія для їхнього населення, а власне помічено вже було, причому не лише в Україні помічено, що після того, як окупанти за останні пару днів так нормально вигребли від наших захисників і вже там на якихось місцях навіть відкотилися, я зараз маю на увазі Бахмутський напрямок, а деякі їхні пропагандисти, ну, зразу забули про те, що Бахмут їм був цікавий, і почали писати щось про геополітику, згадувати оці ядерні навчання і таке інше. А вони завжди так роблять, коли у них щось не вдається на полі бою. От, власне, ця закономірність уже була досліджена. Що ми маємо розуміти, що там, що там у них під Бахмутом сталося?
Ну, під Бахмутом, знаєте, ну, по-перше, жодним чином не треба розхолоджуватися, і ситуація там надзвичайно складна, надзвичайно складна, але контрольована. Ми тримаємося, хоча противник відчайдушно намагається просунутися а з півночі, з північного сходу, намагаючись відтіснити наших хлопців від дороги, яка поєднує Бахмут із Слов'янськом, і ведучи певні бої у самому місті. Йдеться про півден... північно-східні околиці Бахмута і намагання противника продовжувати просування з району Опитного. Нам вдалося стабілізувати ситуацію і відбити наступ противника на трасу, яка поєднує Бахмут з Костянтинівкою. Не скажу, що ця траса повністю вільна, вона може бути простріляною, що, власне, відбувається, але там ситуація також стабільна. І тому продовжуються такі відчайдушні спроби противника саме на околицях Бахмута і в самому місті просунутися як можна глибше і створити загрозу для оточення, як вони вважають, і витіснити наші підрозділи, власне, із самого міста. Наскільки це їм вдається, ну не вдається, і в мене є таке перечуття, що поставлена задача, власне, їм ставилася задача ще двадцятого числа взяти Бахмут. Це вже, можна сказати, не виконано, власне, як і десяток задач, які ставилися їм перед тим. Ну і на річницю, на річницю початку широкомасштабної агресії я маю дуже великі сумніви, що їм вдадуться які-небудь активні наступальні дії на цьому напрямку.
Окей, тоді давайте розбиратися, а що ми можемо з цим зробити. Я маю на увазі українське військо, українську сторону, та? Тому що вже є, ну там, наприклад, оці заяви від Білого дому, да, не зволікати з контрнаступом. От я їх якось не дуже розумію, тому що Ну, якби була така можливість уже вигнати окупантів з нашої землі, то, напевно, ця задача вже була б виконана, та? Тому що ніхто не збирається стояти і місяцями чогось чекати. З чим ви пов'язуєте такі заяви, такі е, пропозиції до України, що от давайте швидше контрнаступаємо?
Ну, ви знаєте, тут треба просто більш широко усвідомлювати динаміку тих бойових дій, які відбуваються, і ресурсне забезпечення росіян. Зараз е- росіяни втягнулися у такі затяжні і витратні бойові дії, які не приносять їм успіху, але вимагають від них дуже серйозного напруження. Е- Крім того, ми бачимо, що на сьогоднішній день росіяни, вони не мають такого повного забезпечення, необхідного, я б сказав, навіть забезпечення озброєннями, бойовою технікою. І ми будемо мати певний період, коли вони не зможуть ще відновити ті втрати, які були. Тобто, про що йдеться щодо того, що не зволікати? Ми можемо з вами припустити, що під час так званої звернення до нації Путін оголосить про чергову хвилю мобілізації, і тоді в нас буде ну приблизно два-три місяці до того, вже маючи досвід боротьби з цими мобілізованими, два-три місяці до того, що ті мобілізовані нової хвилі почнуть надходити на забезпечення військ. І от, власне, ці два-три місяці дають нам можливість проводити певні активні дії, які мають призвести до звільнення нашої території. І, власне, про такі контрнаступи йдеться. Адже ми вже вміємо проводити такі, такі наступальні дії, як ми, власне, це робили вже в Харківській області, як це ми робили вже в Херсонській області, за наявних сил та засобів. Тобто йдеться про те, скоріш за все, що не треба очікувати, наприклад, осені, коли вже буде сформований остаточний такий броньований кулак. А якщо ми можемо зараз використати цей час на напрямках, на яких контрнаступ буде доцільним, то це треба робити вже зараз.
Ну і, власне, останній «Рамштайн», дев'ятий же він був за, за, за ліком, та він став не стільки авіаційним, як про нього багато хто мріяв, але точно став снарядним і боєприпасним. Власне, це ж теж частина оцієї історії, що для того, щоб проводити наступ, треба, ну, напевно, більше снарядів, більше далекобійної зброї, більше ракет, а можливо і більше артилерійських там і реактивних систем. Це все в одну так скарбничку.
Так, абсолютно. Ну, знаєте, є така вперта наука, яка називається статистика. І за статистикою вже цієї війни ми знаємо, що вісімдесят відсотків завдань бойового ураження здійснюють саме артилерія, міномети та системи залпового вогню. І саме на цьому був зроблений акцент для того, щоб посилити нагальні потреби Збройних сил України і забезпечити таку ударну міць в короткостроковій перспективі, що дозволить нам, вигравши час, знищивши противника, звільнивши, звільнивши нашу землю, ну, проводити вже більш такі детальні е, етапи підготовки до широкомасштабного наступу щодо звільнення наших територій. І тому е, цей Рамштайн був абсолютно очікуваним. Я б сюди додав ще найголовніші фактори, як протиповітряна оборона і навчання наших військ. Це надзвичайно важливо, і це створює передумови того, що наші дії будуть успішними незабаром. Але е, ми не маємо чекати на те, коли це все буде вже зроблено, незважаючи на те, що така підготовка має вестися, і знов-таки бути зваженими і розумними, проводячи наші наступальні дії. Але ми не можемо зупинятися, знаєте, на тому, щоб тільки відбивати противника, адже обороною ще одна, жодна війна не була виграна. Таким чином ми говоримо про те, що там, де ми можемо проводити наступальні дії, ми маємо їх проводити, не наражаючи на високий ризик наші підрозділи і досягаючи успіхів там, де ми можемо цього досягнути.
Давайте тоді ще кілька слів про північну Луганщину, Сватове, Кремінна. Там на тому напрямку, особливо біля Кремінної, наче було помічено якесь там просування окупантів. Вони зупинили принаймні рух наших захисників. Потім були, значить, отакі гойдалки на сто метрів туди, на п'ятсот метрів назад, на п'ятсот метрів вперед. Що ми зараз маємо там розуміти? Тому що, наприклад, Том Купер пише, що у окупантів там уже просто, ну, або вони дуже економлять бронетехніку і танки, або у них їх, ну, гаряче не вистачає.
Ви розумієте, тут дуже цікава зараз ситуація склалася, адже росіяни, е, отримавши ну, дуже серйозну концептуальну поразку, тому що ж, якщо ми пам'ятаємо, то на початку широкомасштабної агресії вони і ми з вами користувалися такими визначеннями як батальйонна тактична група. Вони відмовилися від цієї концепції, а нічого нового, принципово нового вони придумати не можуть. І вони зараз, знаєте, діють в такій парадигмі а, традиційних бойових дій середини минулого століття. А ці традиційні бойові дії середини минулого століття вимагають серйозну концентрацію броньованої техніки і масовані артилерійські або, якщо так у більш широкому сенсі, вогневі удари. Натомість вони наштовхнулися на ситуацію, в якій українські збройні сили, українські сили оборони, верніше, наша повага Національній гвардії, прикордонникам і всім іншим, хто боронить країну, тому правильніше казати, українські сили оборони, вони наносять удари, концентровані по скупченням техніки, яка має концентруватися по скупченню особового складу. Ми щодня отримуємо інформацію про нанесення до двадцяти, а то й більше ударів по командних пунктах, складах боєприпасів, що не дає противнику діяти в його традиційній або, так сказати, класичній манері. І в зв'язку з цим ми бачимо, що противник і від самого початку він не був спроможний сконцентрувати достатню кількість ударних засобів, навіть порівняно з тим, з, які, з якими, з якою кількістю цих засобів він почав цю широкомасштабну агресію, вони навіть того рівня не досягли. Вони зараз змушені використовувати свій єдиний козир, якщо можна так сказати, а саме намагатися максимально просунутися піхотними підрозділами якмога ближче до наших позицій і використовуючи перевагу саме у живій силі, маючи певні обмеження і по танкам, і по броньованій техніці, і по артилерії, намагатися витіснити наші підрозділи з позиції, що ми займаємо. Часом це вдається, як ви сказали, гойдалки. Так, вдається, звісно, тому що ну, перевага в живій силі є об'єктивною, але ми нейтралізуємо ці намагання противника просунутися, ну, виходячи, власне, з того, що ми не даємо їм зосередитися достатньо до того, щоб розвинути успіх. І проводячи контратаки, ми стабілізуємо ситуацію. Тому, знаєте, ми зараз з вами знаходимося в ситуації, коли ми на карті фактично не бачимо якихось серйозних просувань, але це не виключає надзвичайно високу інтенсивність і жорстокість тих боїв, які тривають вздовж всієї лінії фронту, ну, зокрема на Луганському і на Донецькому напрямках.
Ну так, самі навіть російські воєнкори вже вживають такий термін, який, пробачте, я його запозичив і мені він дуже сподобався, як, значить, вони кажуть, методичне хаймарсування якихось там складів, методичне хаймарсування, ось уже повідомляють про виведення цілого, цілої артилерійської бригади, тому що у них, ну, все, що було і мало назву Мста-С, це самохідні гаубиці, ну, кудись воно чомусь вибухнуло і, і перестало працювати. От, по, по суті, оце методичне хаймарсування, воно і стримує можливості ворога. Ну, я розумію, що воно не тільки хаймарсами знищується, а й іншими системами. Просто, ну, хаймарс став уже таким символічним образом на цій війні. От так це відбувається.
Ну, власне, власне, так і відбувається. Як я вже казав, Росію, російську армію губить їхня консервативність і намагання слідувати вже прописаним нормам і правилам, що передбачає зосередження на якомусь напрямку ударного групування, висування, розгортання і ведення бойових дій. Чим це закінчується для них, ми вже бачимо, і, знаєте, такою класичною картинкою цього сам цього висування тих бойових дій є Вугледар, де противник за два тижні ну, втратив просто колосальну кількість ресурсів і він не може там відновитися. Тому зараз і бої йдуть вже, власне, в Павлівці, яку противник задекларував, що він окупував. І так відбувається на інших напрямках. Звісно, ми бережемо так само снаряди, але рівень нашої розвідки, рівень кількості розвіданих цілей дозволяє нам наносити методичні послідовні удари, які просто зводять на нівець всі потуги російських окупантів десь атакувати. І тому єдине, що вони можуть зараз робити, як я вже казав, це відчайдушно намагатися просуватися, саме використовуючи ці піхотні, легкопіхотні підрозділи з обмеженим використанням артилерії і танків. Я вже мовчу про авіацію, якою нас лякали, але по факту виглядає так, що вони дійсно сконцентрували е- сили та засоби авіації, але тримають їх на такій відстані від фронту, щоб ну хоч, хоч мінімально убезпечити їх від ударів наших вогневих засобів.
Ще одна загроза, про яку сказав держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він каже, що, ну, за даними американської, принаймні, розвідки, Китай розглядає можливість, обговорює можливість постачання до Росії якоїсь летальної військової допомоги. Поки що Китай так відверто не втягувався у цю війну. Поки що, ну, є повідомлення, що Китай відшиває форму, відправляє бронежилети. З Китаю надходять величезними партіями, до речі, безпілотники, ну, такі самі, що й ми використовуємо, і наші сили оборони використовують. От наскільки великий ризик того, що Китай може почати відправляти там снаряди чи артилерію?
Ну, ви знаєте, якщо виходячи з китайського образу мислення, а Китай завжди слідує, перш за все, своїм інтересам, ну, ми не можемо цього виключити. Чому? Тому що Китай розуміє, що в будь-якому випадку він виграє. По-перше, він продає цю зброю, отримуючи за неї певні ресурси. По-друге, він виснажує всіх своїх противників, а жодним чином не можна розглядати Росію як великого друга Китаю. Ну, а це, знаєте, такий, ну, у крайньому випадку молодший партнер. І е, таким чином, е, знаєте, є таке дуже цікаве, е, було таке цікаве повідомлення, що дев'яносто сім відсотків російської армії вже, власне, воюють на території України. дев'яносто сім відсотків – це бойові підрозділи, звісно. Таким чином зараз створилася ситуація, коли Китай може діяти за принципом «заходь і забирай все, що тобі треба, тобі вже за це нічого не буде». І таким чином, знаєте, дозволеними поставками вони підтримують такий, знаєте, тліючий, як вони вважають, рівень конфлікту, який а, просто знесилює російські ресурси, що дозволить їм в перспективі, ну, просто зайти і забрати все, що їм подобається. І саме з цієї перспективи треба розглядати це питання. Ну і, відповідно, треба розуміти, що це напруження боїв вимагає від наших союзників збільшення поставок боєприпасів та інших ресурсів, що об'єктивно, на думку Китаю, може знесилювати і е, західних союзників України, в тому числі, ну і нас з вами. Але е, тут треба розуміти таке усвідомлення, що Китай, ну, не хоче втрачати західні ринки. Вони для нього є надзвичайно перспективними, тому він діє так дуже обережно. І я б сказав так, що ці поставки озброєння і бойової техніки, вони нароблять більше біди для Росії, аніж для західних союзників. Ну, а наша справа одна, наша справа відстоювати свою землю і звільняти її. Чи будемо ми битися з китайською зброєю, чи з російською, це вже не важливо. Нам головне перемогти.
Ну так, іранські шахеди навчились збивати, значить, і китайські гармати, якщо раптом такі з'являться, ну, треба теж буде навчитись знищувати. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку, обговорювали ситуацію на українських фронтах. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube Радіо ен ве, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве, ну і ставте лайки, тому що що більше лайків, то більше людей отримають цю інформацію.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.